І так, всім привіт! Сьогодні зустрів на дилері Toyota такий Renault Megane. Це 2013 рік. В такому білому кольорі, на звичайних штампах. До нього сюди йдуть такі структурні диски. Видно, це авто хтось здав по викупу, у них тут є, або по обміну трейд-іну на автосалон. І от такий тут продається, вирішив вам зняти, можливо, вас когось його зацікавить, і заодно з вами обсудити одну важливу тему. Так, можливо, це був якийсь льотчик, або просто людина, яка любить літаки. Ну, що я бачу по ньому? Є задні партроники, є такий нюансик. Так, по салончику він звичайний, без шкіри, без шкіряних вставок. По комплектації є клімат-контроль, круїз-контроль, великий екранчик. <clears throat> Типу стандартно, 4 стеклопідйомника, автоскладання зеркал є, вони просто не складені. І що ми маємо по інформації на це авто? Ось авто з пробігом, воно ще, бачите, до речі, на LED-смужках. І ось на що є по інформації. 260 тисяч пробігу, автомат, 1,5 дизель. Ось, як ви бачите, гарно розписали про комплектацію. І ціна в 335 тисяч доларів. Це плюс-мінус по сьогоднішньому курсу 8 тисяч, ой, 335 тисяч гривень, це 8 тисяч доларів. Так, є вм'ятинки, є якісь царапки. Типу він не новий, не ідеальний, але основне це коробка передач на ньому. Так, по вікнам йдуть всі троєчки. Вона тут автоматична і вона дійсно, ну, на неї всі жалуються. Ось дивіться, навіть рідне лобове, а ні, лобове вже не рідне, п'ятерочка. І на неї в основному всі жалуються, кажуть, що вона не ресурсна. Хоча, я думаю, на такому пробізі 260 тисяч вже можна розглядати. Так, бачу на око, що заднє це крило крашене, думаю, ви також бачите. Ну, типу, ось такі машини продаються на вторичному ринку. Ні в якому випадку її не засираю. Вона також має, ну, її є сенс подивитись, якщо тут коробка передач вже роблена, або вона просто без нарікань, то чому б ні? Багато хто собі хоче саме меганчик, щоб от він не гнив, 1,5 дизель, так ще й з автоматичною коробкою передач. У мене, до речі, подруга їздить на рестайлінговому такому третьому мегані, і в неї питань немає. Їздить, кайфує навіть, можна сказати. Хоча вони там всі ці коробки передач йдуть з заводу затягнуті. Типу, вони всі такі от тормознуті, ті коробки передач. Ну, але ось є такий вам варіант, до прикладу. Ще вам давайте покажу, тут є Mitsubishi Pajero.
Таке, ой, Outlander, кажу, Pajero, яке в мене було довго на продажі 760 тисяч гривень, 100 тисяч пробігу, 160, 17 рік, також автомат, можливо, когось зацікавить. Далі Шкода Кодіак, така новіша, пробігу 94 тисячі, 1 300 000 гривень. Навіть непривично бачити, коли автомобілі продають у гривнях, але ось тут так. І Nissan X-Trail пробігу 43 тисячі, 1 420 000. Ось такі тут машинки стоять. Давайте напишіть свою думку про автомат на Мегані, що ви скажете про нього, що ви думаєте. І ось таке авто у нас продається офіціал. Більш за все він куплений був. Ну, от їжджений і куплений тут. Ще вам хочу нагадати про розіграш, який у нас зараз триває. Давайте вам покажу. І так, Ford Focus за 200 гривень може отримати будь-хто з вас. Для чого я це роблю? Це для, так сказати, підняття аудиторії. Тобто ви зараз, можливо, перекинете це своїм друзям, хтось з вас його отримає, а в мене будуть нові підписники. Це Ford Focus 10-го року з двигуном 1,6 дизель. І реально, щоб взяти в ньому участь, всього треба закинути 200 гривень на монобанку, яка є знизу в описі, та вказати обов'язково свій номер телефону, щоб я міг вам перший набрати. Тому що, типу, будемо проводити через монобанк, і монобанк сам буде вибирати рандомайзером переможця, і він мені сам, типу, скине, хто виграв. А до цього, щоб я мав перший до вас доступ, залиште свій номер телефону. 200 гривень – це один шанс на перемогу, два рази по 200 гривень, два шанси, звичайно. Можливо, якщо вам є якась сума, яку вам не жалко, позакидайте, можливо, вона вас витягне і ви виграєте. Саме ви цю машину виграєте. Того, кого цікавить, беріть участь, там вже залишилось небагато, типу до 200 тисяч гривень. Як тільки буде 200 тисяч гривень на банці, зразу запускаємо розіграш, типу там тиждень дедлайна буде. Того скоро буде розіграш вже плюс-мінус, приймайте участь. Ось такий у нас Ford Focus, 200 гривень. Ссылка знизу. Ну, а кого цікавить, можете звернутися от по номеру телефону, який там є, або по QR-коду, або я, щоб її провірив. Але по своєму, так сказати, досвіду бачу, що з автоматами ці авто не дуже їздять, але все ж таки треба дивитись, кожен варіант індивідуальний. І скажіть, хотіли б ви такий міганчик на номерах купити, бо на номерах вони в основному всі в такому стані. На транзитах реально знайти легше, в гарному стані, так в принципі ще за 8 тисяч може бути якась краща комплектація. Хоча тут великим бонусом є автомат. Всім гарного дня, підписуйтесь, напишіть свою думку в коментарях і до побачення.